Ви ризикуєте догратися до Третьої світової війни, заявив старий новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп президенту України Володимиру Зеленському. Вітаю, друзі! Розмови про можливий початок світової війни все частіше обговорюють політики, журналісти, лідери громадських думок, прості громадяни, врешті-решт. А як взагалі починаються світові війни? Що їм передує? Досвід Другої світової війни свідчить, що спусковим механізмом, тригером цієї трагедії став такий собі пакт Молотова-Ріббентропа, укладений між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною 23 серпня 1939 року, рівно за тиждень до її початку. І тоді ще ніхто не знав, що за всіма розмовами про ненапад, необхідність збереження миру приховано таємний секретний протокол, яким Європу було поділено на сфери впливу. Гітлер і Сталін діяли узгоджено. Жертвами тієї домовленості двох диктаторів спочатку стала Польща, а за нею маленькі балтійські країни – Литва, Латвія і Естонія. Виникає просте питання. Якщо останнім часом пішло так багато розмов про нову світову війну, то може це означає, що існує нова домовленість про поділ Європи? Інакше кажучи, чи існує пакт Путіна-Трампа? Про що натякав Ніколай Патрушев, колишній секретар Ради безпеки Росії, в інтерв'ю газеті «Комерсант» 11 листопада 2024 року, через тиждень після обрання Дональда Трампа на посаду президента США. Цитата. «Для достижения успеха на выборах Дональд Трамп опирался на определенные силы, перед которыми у него имеются соответствующие обязательства. И как человек ответственный, он будет обязан их исполнить. И в январе 2025 года наступит время для конкретных дел избранного президента». Кінець цитати. Чи не є ми сьогодні свідками виконання цих соответствующих обязательств? Найкращим експертом в цьому питанні, на мою думку, є колишній міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Цитата. «Пакт Трампа-Путіна вже існує, і ми маємо діяти відповідно. Є речі, які ми ніколи не змінимо гарними словами чи вишуканим костюмом.
Якщо вас це турбує, вам варто зрозуміти, звідки беруться тактики Трампа. З Росії. Той факт, що військову допомогу Україні могли скоротити перед зустріччю Зеленського з Трампом в овальному кабінеті і лише пізніше відновити, має слугувати прикладом нинішнього мислення у Вашингтоні. Трамп прагне узгодження з Путіним. Путін попросив поступок, і поступки були обіцяні. Ми можемо не знати повного обсягу цих обіцянок, але маємо бути готові до всього. Суверенітет України, військова підтримка, гарантії безпеки та політичне майбутнє могли вже бути передані в обмін на узгодження з Росією, якого прагне Трамп. Але оскільки відкритий розпродаж такого роду Путіну виглядає політично неприйнятним, адміністрація використає будь-які засоби, щоб приховати свої сліди. Як людина, яка виросла в Литві в 90-х, я дуже добре пам'ятаю, як старші діти сусідньої російської школи чекали нас по дорозі до школи. Якщо вони вирішили тебе побити, то й знайшли б причину. Що б ти не робив, вони б це влаштували. Це нагадує мені старий російський тюремний жарт. Один чоловік просить у іншого сигарету. Той каже, що у нього немає. А сірники у тебе є? Ні, я не курю. Перший зітхає і б'є його. За що, каже побитий? Бо ти без шапки. Так само було і на вулицях, продовжує Габріелюс Ландсбергіс. Якщо в тебе були сигарети, вони їх забирали. Якщо були гроші, забирали їх. Якщо ти нічого не давав, били просто так. Правильної відповіді не було, бо ніколи не йшлося про сигарети, гроші чи шапки. Йшлося про силу влади. А якщо ти хотів вижити, мусив діяти відповідно. Якщо міг битися, бився. Якщо не міг, уникав їхньої території. Якщо уникати не вдавалося, дбав, щоб ти не був самотнім. Чого ти точно не мав робити, так це думати, що шапка, сигарети чи гроші тебе врятують. Це була помилка тих, хто не розумів правил. Вони віддавали все і все одно отримували побої. Бо російський бандит зупиняється лише тоді, коли йому кидають виклик. І та сама логіка діє не лише на вулицях, а й у геополітиці. Підпиши угоду про свої корисні копалини. Гаразд. Ну, тоді ми тебе вдаримо. Бо ти не в костюмі.
Йдеться не про копалини, вибори чи щось інше, продовжує колишній міністр Литовської Республіки. Йдеться про підкорення. Це було правдою в 1939 році, коли Радянський Союз підписав з Литвою пакт про взаємну допомогу і розмістив 20 тисяч своїх військ у нашій країні. Через рік совєти заявили, що стався інцидент із кількома радянськими солдатами. Це стало приводом для ультиматуму. Совєти вимагали відставки уряду Литви впродовж 48 годин або капітуляції перед окупацією. Але на момент, коли міністр закордонних справ отримав цей ультиматум, радянські війська вже йшли до нашого кордону. Окупація стала доконаним фактом. Тоді ми не знали, що все це було заздалегідь погоджено в таємному пакті Молотова-Ріббентропа. Сьогодні в нас немає виправдання для такої наївності. Можна з упевненістю припустити, що пакт Трампа-Путіна вже існує, і ми маємо діяти відповідно. Кінець цитати. Отже, Габріелюс Ландсбергіс вважає, що пакт Трампа-Путіна вже існує. Якщо це так, то які положення він може містити в собі? Здогадатися нескладно. Розподіл Європи між США і Російською Федерацією по кордонах колишнього СРСР. Тобто Естонія, Латвія, Литва, Україна і Молдова в якості призу мають відійти кремлівському диктатору. А решта – Вашингтонському. Ось і все. Ви запитаєте, але ж країни Балтії, вони ж в НАТО. Забудьте, НАТО більше не існує, фактично. І коли Джей Ді Венс заявляє, що США не вважають Росію загрозою для Європи, то це лише означає, що Європу вже поділено. Ну а що ж європейці? Як вони реагують на зміну геополітичної ситуації і нове мислення Дональда Трампа? Чи погоджуються вони на такий гешефт? Найкращий настрій європейців у ці тривожні дні висловив французький сенатор Клод Малюре, голова правоцентристської групи ЛІРТ у Сенаті Франції. Цитата. Пане прем'єр-міністре, шановні міністри, дорогі колеги, Європа стоїть на критичному роздоріжжі своєї історії. Американський щит руйнується. Україна ризикує залишитися без підтримки, Росія зміцнитися. Вашингтон перетворився на двір Нерона. Імператор палій, покірні придворні та блазень, одурманений кетаміном, який відповідає за чистки в державному апараті. Це трагедія для вільного світу, але передусім для самих США.
Послання Трампа однозначне: бути союзником Америки безглуздо, бо вони не захистять вас. Введе проти вас мита, вищі за санкції проти її ворогів, і буде погрожувати захопленням ваших територій, підтримуючих диктаторів, які на вас нападають. Король угод насправді демонструє мистецтво капітуляції. Він думає, що налякає Китай, плазуючи перед Путіним. Але Сі Цзіньпін, спостерігаючи за цим крахом, напевно, прискорює підготовку до вторгнення на Тайвань. Ніколи в історії США президент не капітулював перед ворогом. Ніколи ще глава Білого дому не підтримав агресора проти свого союзника. Ніколи раніше президент не зневажав Конституцію так зухвало, незаконні укази, звільнення суддів, які могли б йому протистояти, миттєва зачистка військового керівництва, підрив всіх механізмів стримування та противаг, узурпація контролю над соцмережами. Це не просто ілюзія авторитаризму, це спроба узурпації демократії. Достатньо згадати, на знищення Веймарської республіки у Німеччині пішов всього місяць, 3 тижні і 2 дні. Я вірю в стійкість американської демократії, і протести в країні вже почалися. Але лише за місяць Трамп завдав Америці більше шкоди, ніж за всі 4 роки своєї попередньої каденції. Ми вели війну проти диктатури, тепер ми воюємо з диктатором, якому допомагає зрадник. 8 днів тому, продовжив французький сенатор, коли Трамп поплескував Макрона по спині в Білому домі, США голосували в ООН разом із Росією та Північною Кореєю проти Європи, яка вимагала виведення російських військ. Через 2 дні в овальному кабінеті ухилянт Трамп повчав морально-стратегічного героя війни Зеленського, а потім відіслав його як недбалого лакея, заявивши: «Підкоряйся або йди». Сьогодні вночі він зайшов ще далі, зупинив постачання зброї, якої вже були обіцяно. Як реагувати на цю зраду? Відповідь проста – дати відсіч. Перш за все, не помилятися. Поразка України стане поразкою Європи. У списку Кремля вже значаться Балтійські країни, Грузія, Молдова. Мета Путіна – повернення до Ялти, де пів Європи було віддано Сталіну. А країни глобального півдня чекають результату цього конфлікту, щоб вирішити, поважати ще Європу, чи вже можна її топтати. Путін прагне знищити порядок, встановлений 80 років тому США та їхніми союзниками, головний принцип якого – заборони захоплення територій силою. Сьогодні Америка голосує за агресора і проти жертви, бо трампізм збігається з світоглядом Путіна. Повернення до сфер впливу, де великі держави вирішують долю малих країн. Мені Гренландія, Панама, Канада, тобі Україна, Балтія, Східна Європа, йому Тайвань і Південно-Китайське море.
У колах олігархів Мар-а-Лаго це називається дипломатичний реалізм. А в реальності це означає одне – ми залишилися самі. Але твердження, що Путіну неможливо протистояти – брехня. Навпаки, попри кремлівську пропаганду, Росія слабше. За 3 роки її друга армія світу змогла відвоювати лише крихти України, яка втричі поступається їй за чисельністю населення. Підтримка Путіна з боку США – найбільша стратегічна помилка в історії воєн. Але цей удар протверезив Європу. Тепер у нас три першочергові завдання. Перше – прискорити постачання зброї Україні, компенсувати зраду Америки та зміцнити її оборону. Друге. Будь-яка угода має передбачати повернення викрадених дітей, звільнення полонених та абсолютні гарантії безпеки. Третє. Створити європейську оборону, відновлену після 1945 року та підірвану після розпаду СРСР. Європа знову стане військовою державою, тільки якщо поверне собі статус промислової наддержави. Але головний фактор європейського переозброєння – це моральна мобілізація. Слава вільній Україні! Хай живе демократична Європа! Закінчив французький сенатор. Ну а віддзеркаленням цих настроїв європейців став саміт лідерів країн-членів Європейського Союзу, який відбувся 6 березня 2025 року в Брюсселі. Напередодні візиту президент Французької Республіки Еммануель Макрон виступив зі зверненням до нації, в якому розповів про початок дискусії по використанню ядерної зброї країни для захисту Європи. Президент Франції запропонував європейський захист від Росії французькою ядерною зброєю. Цитата. «Ми повинні діяти як єдине ціле, як європейці. Незалежно від того, чи буде досягнуто миру в Україні чи ні, європейські держави повинні враховувати російську загрозу, бути в змозі краще захистити себе і стримати нову агресію. Так, нам потрібно більше озброїтися, посилити нашу оборонну позицію і все це заради досягнення миру. У нас найбільш ефективна армія в Європі. І завдяки вибору, зробленому нашими предками після Другої світової війни, ми маємо можливості ядерного стримування». Кінець цитати. А вже наступного дня 26 лідерів країн-членів Європейського Союзу без участі Угорщини ухвалили підсумкове комюніке з пунктом щодо подальшої підтримки України. З огляду на те, що Орбан не підтримав рішення, декларація не стане частиною офіційних висновків саміту ЄС, але буде включена в додатки до них. Цитата. «Тож у зв'язку з новим імпульсом для переговорів, які повинні призвести до всеосяжного, справедливого і сталого миру, Європейська Рада підкреслює важливість таких принципів.
Не може бути переговорів щодо України без України. Не може бути переговорів, які стосуються європейської безпеки, без участі Європи. Безпека України і Європи, увага, переплітаються. Перемир'я може відбутися лише в рамках всеосяжної мирної угоди. Будь-яка така угода повинна супроводжуватися міцними та надійними гарантіями безпеки для України. Кінець цитати. Наразі ЗМІ також розповсюджують інформацію про те, що лідери країн Євросоюзу погодили план щодо залучення додаткових 800 мільярдів євро на оборону. Проте офіційної інформації щодо цього рішення наразі немає. Втім, зрозуміло головне. Європа прокидається. І схоже на те, що уроки 85-річної давнини вона добре засвоїла, що дає нам, українцям, шанс на перемогу в цій війні. Як там в Євангелії від Іоанна? Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Хочеться вірити, що за цими словами щирої підтримки ми побачимо конкретні справи наших європейських друзів. Принаймні, таку надію дає нам цей недавній саміт у Брюсселі. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!